Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, шановні браті і сестри, сьогоднішній день нам дарував Господь для того, щоб ми його прожили для Його слави, для того, щоб ми сьогодні, живучи на цій землі, прославили Його святе ім'я. Сьогодні дуже гарний день і сьогодні дуже гарне свято. І сьогодні Україна і весь християнський світ святкують це свято. Але я розумію так, що люди, якщо вони святкують якесь свято, вони мають не тільки святкувати факт того, що трапилося, але мають перебувати в тому, жити тим і святкувати те, в чому вони живуть. І питання хрещення – це є дуже гарне питання. І якщо сьогодні є свято водохрещення, тобто свято того моменту в житті Ісуса Христа, коли Він прийшов до Йордана, коли Він прийшов до Іоанна Хрестителя для того, щоб виконати всяку правду. Коли Господь Ісус Христос, Він прийшов на Йордан до Іоанна, підходячи до нього, Іоанн не хотів йому давати хрещення. Він казав: я недостоїн навіть понести обув твою, взуття твоє. Але він казав: роби те, що маєш робити, тому що через це має виконатися всяка правда. І так, дорогі друзі, що дало хрещення Ісуса Христа для всіх нас? По-перше, ми бачимо, що після того, коли Господь Ісус прийняв хрещення, то почутий був голос з неба, де Отець Небесний сказав: «Це Син мій возлюблений, і в ньому моє благовоління, його слухайте». По-друге, дорогі друзі, ми бачимо, що у самому хрещенні проявилася Троїця у всій своїй повноті. Ми бачимо, що під час хрещення і після того, коли Господь Ісус Христос прийняв водне хрещення на Йордані, до нього проговорив Отець. Тобто ми чітко бачимо, що Бог є Бог Отець. Сам Господь Ісус, будучи Богом, Він був людиною, Він мав двойну природу. Він завжди був, залишався і буде Богом, але на землі Він був також чоловіком, простою людиною. І Він був святий і праведний, і тому Він міг взяти гріхи всього світу на себе. І тому, дорогі друзі, ми бачимо, що друга особа Бога, Господь Ісус Христос, Він також явився на цьому хрещенні, і ми це бачимо в Слові Божому. Третє, після того, коли Господь прийняв водне хрещення, під час цього таїнства на нього зійшов Дух Святий. І було видно його в образі якби голуба, який зійшов на нього. І так ми бачимо повноту Святої Троїці, повноту Бога, який сотворив цю землю і небо, і всіх нас ми бачимо у хрещенні. Отець говорив, Ісус приймав хрещення, а Дух Святий прийшов для того, щоб дати силу Ісусу Христу. І ми бачимо після того, що після хрещення Господь Ісус був поведений Духом у пустиню для того, щоб в тій пустелі пройти випробування, де його спокушував дьявол. Але сьогодні я не хочу говорити іменно на цю тему, можливо, про це ми колись поговоримо пізніше. Я хочу говорити про хрещення. Сьогодні відносно хрещення є дуже багато сперечань, і люди дуже багато не розуміють або розуміють хрещення, питання хрещення по-своєму. І якщо читати Біблію, то ми бачимо, що хрещення, про нього є складені ціле вчення про рукопокладення, про хрещення і про інші речі, які Бог відкриває для людей. І так, дорогі, якщо ми даємо Слово Боже, то ми бачимо чотири основні хрещення, які є у Новому Завіті. І п'яте хрещення, воно є у Старому Завіті. Я почну з того хрещення, яке було в Старому Завіті, і воно називається хрещення Мойсеєве. Тоді, коли ізраїльський народ вийшов з Єгипта, тоді, коли перед ними розступилося море, і коли вони пройшли через це море, то Біблія це називає Мойсеєвим хрещенням. Ізраїльський народ пройшов це хрещення. Сьогодні зараз його немає, і воно залишилося для нас тільки прообразом. Коли ми читаємо сторінки Нового Завіту, то ми бачимо, що хрещення, воно якби являється у чотирьох видах. Тобто у Новому Завіті є чотири хрещення. Перше хрещення – це хрещення Іоаннове, тобто хрещення, яким Іоанн Хреститель хрестив у покаяння. І це є першим хрещенням. Люди приходили до Іоанна Хрестителя, і після того, коли вони каялися, признавали свої гріхи, вони приймали хрещення у Йордані від Іоанна Хрестителя і через це отримували спасіння, через це отримали якби прощення гріхів. Але сьогодні цього хрещення немає. Це хрещення відійшло в історію разом із Іоанном Хрестителем. Біблія нам чітко показує іще три хрещення, які є в Біблії. І так, є ще три хрещення, які я буду зараз коротенько говорити вам. Слідуюче хрещення – це хрещення, яким хрестив Ісус з учнями ті, які увірували в Ісуса Христа. І це хрещення, воно залишилося до сьогоднішнього дня. І якщо ми читаємо Слово Боже, і ми можемо відкрити перше післання апостола Петра, це 3 розділ, із 21 вірша. Я прочитаю ці слова. І так, сьогодні подобне сьому образу хрещення, не тілесної нечистоти омиття, але обіцянка Богу доброго сумління спасає Воскресінням Ісуса Христа. Тобто, коли люди приймали Ісуса Христа у своє серце, і так як сьогодні люди приймають Його в своє серце, і в них з'являється віра, через яку вони отримують спасіння, то ці новонароджені душі, вони приймають хрещення, визнаючи Ісуса Христа, визнаючи все те, що каже Бог. І тому Господь казав: ідіть і научіть всі народи, хрестя їх во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. І ми бачимо, що дорослі люди, які каялися, які приймали Ісуса Христа, вони приймали це хрещення. І це хрещення залишилося і сьогодні. І кожен християнин, який розуміє, в кого він вірить, розуміє, за ким він іде, і розуміє, куди він попаде після своєї смерті, він має прийняти хрещення, тобто дати Богу обіцянку служити в добрій совісті. Господь Ісус, коли приймає хрещення на Йордані, то Іоанн Хреститель, він казав такі слова, що за мною іде сильніший мене, і він буде вас хрестити Духом Святим і вогнем. Тобто ми бачимо ще два хрещення. Третє хрещення, про яке я хочу говорити, це хрещення Духом Святим, яким на сторінках Біблії чітко описується у багатьох ракурсах. Починається з цього місця, продовжуючи у діях святих апостолів, коли в день П'ятидесятниці Дух Святий зійшов на учнів, і вони були хрещені Духом Святим з знаменами інших мов і отримали силу для проповіді Євангелії. Також ми бачимо в Біблії четверте хрещення – хрещення вогнем. Тут є два розуміння. Перше розуміння – це коли людина проходить через вогонь, проходить через якісь дуже великі страждання. І це якби є хрещення вогнем, коли людина через вогонь, через страждання проходить очищення, коли через це вона розуміє, хто вона є, в чому вона помилялася і як їй потрібно поправлятися. Або є ще таке розуміння, що хрещення вогнем – це коли є люди, великі Божі помазаники, які особливо сильно наповнені силою Божою, тобто вони хрещені вогнем. І тому нехай Господь благословить кожного розуміти це свято, яке є сьогодні перед нами, прибути в цьому святі, не тільки вірувати, що воно є, не тільки святкувати факт самого свята, але це свято має бути змістом життя кожного із нас. І так, дорогі друзі, із цих чотирьох основних хрещень обов'язково є хрещення, яке ми приймаємо по вірі. Після того, коли ми приймаємо Ісуса Христа, після того, коли нам прощаються гріхи, після того, коли ми отримаємо свідоцтво про спасіння, людина має прийняти водне хрещення, будучи дорослою, так як це робив Ісус Христос. І якщо праведному святому законодавцю, який все це придумав, І дав Слово Боже, і дав нам життя. У дорослому виді, коли він вже був дорослою людиною, потрібно прийняти було хрещення, то також кожній людині. Після того, коли вона знає, що робить, після того, коли вона може пообіцяти Богу служити в добрій совісті, їй потрібно прийняти хрещення. І тому нам не потрібно тільки святкувати факт, що Ісус Христос прийняв хрещення. Нам потрібно поступити, як Він поступив. А питання хрещення Духом Святим – це інша тема. Питання хрещення вогнем – це також інша тема. Це є таке більш тверде харчування для християн. Але якщо дасть Господь і допоможе нам, ми колись будемо говорити і на цю тему. І тому нехай Господь благословить вас і залишиться з кожним із вас. Господу Ісусу Христу, Отцю Небесному, в Дусі Святому, нехай несеться слава. Я дякую за увагу. До побачення.